Діти, сьогодні ми з вами спостерігаємо за пожежною машиною. Це не звичайна машина, це спеціальний транспорт, який допомагає пожежникам тушити пожежу. А скажіть, будь ласка, пожежа – це добре чи погано? Так, пожежа – це погано. І вона може призвести до великих руйнівних наслідків. Пожежа може даже зашкодити не тільки житлу, но і людям. Люди можуть отримати опіки, тому дуже важливо, щоб пожежники приїхали вчасно. А давайте пригадаємо, як викликати пожежну бригаду. Так, треба зателефонувати за номером сто один, один нуль один. Добре, так давайте ж розглянемо пожежну машину. Пожежна машина буває двох видів. Ось зараз у нас пожежна машина, яка возить на собі драбину. А є ще пожежна машина, яка возить на собі воду, бочку з водою. Діти, погляньте, є кабіна, прицеп, який возить велику драбину. Подивіться, драбина розкладається, коли під'їжджає до будинку, вона розкладається і можна дістати до самих верхніх поверхів. А також є колеса. Так, діти, скажіть, будь ласка, а пожежна машина відрізняється від інших машин? Так, спеціальний транспорт відрізняється від інших машин. А давайте пригадаємо, який буває транспорт. Транспорт буває легковий, там, який перевозить людей. Транспорт буває вантажний, який перевозить грузи, вантажі. А є транспорт спеціальний, який допомагає людям. Є транспорт спеціальний на будівництві. Є транспорт спеціальний міський. А це пожежна машина відноситься до спеціального транспорта, транспорту, який допомагає людям тушити пожежу. Діти, я пропоную вам намалювати вдома пожежну машину.